Друзі, привіт! З'явилися офіційні класні новини із Херсонщини. Знищено російський катер неподалік острова Білорудий Херсонської області. Як стало відомо, українські артилеристи показали майстер-клас окупантам. Попали прямо в ціль. Завдали потужного удару по катеру на повному ходу разом з російським десантом та диверсантами. Всі потонули, пішли на дно. Також там знищено два маломоторні човни. Про це та інше далі. Друзі, підтримаємо Збройні Сили України, хто чим може. Не забуваємо підписуватись, ставити лайк та коментувати. Дякуємо. Сталися цікаві події на річці Дніпро. Росіяни просто в шоці. Такого ще не було. Їхній десант на повному ходу на своєму десантному катері відправився у підводне плавання. Офіційно Генеральний штаб Збройних сил України у своєму зведенні повідомив про ураження російського катера українськими військовими. На річці Дніпро силами оборони Таврійського напрямку був уражений артилерійським вогнем російський десантний катер. Влучання в вороже судно відбулося в районі острова Білорудий, куди російські окупанти на повному ходу прямували із своїм десантом на катері. Про це повідомив керівник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, полковник Євген Єрин. За його словами, українські артилеристи потрапили в катер неподалік острова Білорудий Херсонської області. Також у плавнях було уражено два невеликих маломоторні човни з російськими диверсантами. В окупантів дуже погані справи на півдні України. Вони шукають різні шляхи, щоб взяти під свій контроль острови на річці Дніпро. Хочуть закріпитися біля Херсону. Своїм підрозділам перекидають як підкріплення в особовому складі, так і озброєння. Переважній більшості окупанти завозять на дані острови російських десантників, але на цей раз більше десятка російських окупантів пішло на дно. Збройні сили України весь час, кожний день слідкують та контролюють всі водні переправи через Дніпро, не залишаючи російським військам можливість повного закріплення на островах на Дніпрі. Окупаційні війська втратили кілька лодок із особовим складом та технікою і боєприпасами, які вони старались перекинути своїм угруповуванням для диверсійної роботи. На цей раз знову росіяни попробували на десантному катері на повному ходу перекинути свій підрозділ десантників, але українська розвідка не спить. Було відслідковано та вирішено завдати удару, коли російський катер буде на середині річки. Прямого удару наші бійці не могли завдати. І, як не дивно, по катеру було вирішено завдати удару українською артилерією. Такого ще не було. Артилеристи на повному ходу влучили прямісінько у російський катер. Він прекрасно вибухнув та швидко затонув. Російські десантники, які були на катері, пішли у підводне плавання і там знайомляться з дивами України під водою. Можливо, Течією Дніпро їх винесе у Чорне море, і вони особисто зможуть зробити екскурсію на російську гордість крейсер «Москва». Він теж занурився у підводні пригоди. Це також прекрасна робота Збройних сил України. Знищили катер Росії на Дніпрі. Також подбали про риб, які голодні та хочуть їсти. Тепер у них буде компанія до весни. На цьому у нас усе. Всім мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та залишайте коментарі під відео. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України разом до перемоги.